Сухополов'янський сільський голова оглядає потужний генератор, який сьогодні отримала громада від Товариства Червоного Хреста. Така допомога є на часі, зазначає Денис Росовський.
Триває активна робота по підготовці нового опалювального сезону 2023-2024 років, який, ми розуміємо і усвідомлюємо, буде надто складний, багато є викликів, що стосується в першу чергу забезпеченням електроенергії, стабільним забезпеченням. А саме ці резервні джерела живлення, які надані Міжнародною організацією «Червоний Хрест», з якою ми вже плідно співпрацюємо не один рік в рамках меморандуму, укладеного за сприяння нашої районної військової адміністрації Прилуцької, да, отримали потужність задекларована, я так розумію, від 11 до 30. Використовувати плануємо генератор в пріоритеті заклади освіти. Це буде наш опорний заклад Дідовецький ліцей.
Таких потужних генераторів сьогодні на Прилуччину надійшло 6. Голова міжрайонної організації Червоного Хреста зазначає, саме таким був запит від Прилуцької районної військової адміністрації.
Запит був від громад саме в генераторах, тому що скоро зима, ми не знаємо, якою вона буде, важкою чи не важкою. Запити громади роблять на те, що дійсно потрібні на заклади освіти, на медзаклади потужні генератори. І сьогодні ми привезли, як вони просили, 6 генераторів. Два генератори потужністю до 28 і 4 до 11 кВт. В принципі, надіємося надалі співпрацю, тому що співпрацюємо вже не місяці, не два, вже більше року. Приємно спілкуватися і співпрацювати з такими громадами, що нас чують, ми чуємо їх, вони нас.
Ми готуємося до нового навчального року, до опалювального сезону, і тому максимально повинні забезпечувати як заклади охорони здоров'я, так і заклади освіти резервними живленнями. Саме завдячуючи Товариству Червоного Хреста зараз, це знов-таки повертаючись до тієї співпраці з різними організаціями, неурядовими організаціями, благодійними організаціями, ми маємо можливість передати 6 генераторів для територіальних громад, які забезпечать нормальне функціонування закладів освіти. Це Срібнянська громада, Яблунівська громада, Варвинська громада, Сухополов'янська громада і Мала Дівиця. Вони якраз отримали ці генератори для своїх шкіл.
Варвинська громада щойно отриманий новенький генератор планує використовувати для потреб дитячого садочка.
Потреба в цьому генераторі в тому, що ми хочемо забезпечити навчальний процес в офлайн режимі, для того, щоб і школи, і садики працювали. Надіємося, що зима, яка нам попереду, до неї ми будемо готові, в тому числі і завдяки даному потужному генератору.
Фура з генераторами від Товариства Червоного Хреста прямує далі, аби забезпечити альтернативними джерелами живлення і комунальні заклади Прилук.